Що ж таке справедливість на роботі? Це точно щось більше, ніж просто гарне слово в описі вакансії. По суті, це фундамент, на якому тримається продуктивна, щаслива і, зрештою, успішна команда. Сьогодні ми спробуємо розкласти по поличках, що насправді означає ця справедливість і, найголовніше, як її досягти. Гаразд, давайте почнемо з однієї стародавньої байки. Уявіть собі таку картину. Чоловік стоїть перед судом, а перед ним два загони. Один такий зелений, соковита трава, все як треба. А інший, ну, інший просто порожній, гола земля. І тут суддя оголошує вердикт. І якщо вівця зайде в загін із травою, чоловіка визнають винним, а якщо в порожній, то невинним. Ну, думаю, ми всі чудово розуміємо, куди саме попрямувала та вівця. Мораль цієї байки, здавалося б, проста. Життя – штука не завжди справедлива. Але якщо в житті ми це якось можемо прийняти, то на роботі все зовсім інакше. Тут справедливість – це не розкіш, а абсолютна необхідність. Саме вона робить людей продуктивнішими, щасливішими і, що важливо, утримує їх у компанії.
Власне, ось ця ідея, це відчуття, що в компанії до всіх ставляться чесно, має наукову назву – організаційна справедливість. І отут починається найскладніше, бо справедливість – річ дуже суб'єктивна, вона вся у нашому сприйнятті та постійних порівняннях. Відчуття несправедливості з'являється, коли те, що ми отримали, не збігається з нашими очікуваннями, особливо коли ми дивимося на інших.
Щоб не загубитися в цих суб'єктивних відчуттях, є дуже корисна модель. Вона допомагає подивитися на справедливість як на систему, що, знаєте, стоїть на трьох таких собі стовпах. Давайте подивимося, як це все влаштовано. Отже, ось вони, ці три стовпи. Справедливість результату, процедурна справедливість і взаємодійна справедливість. Кожен із них відіграє свою унікальну, але надважливу роль у нашому загальному відчутті, що все відбувається чесно.
І тут, знаєте, ключовий момент – це розрізняти результат і процес. Бо те, що людина отримує, і те, як вона це отримує – це два абсолютно різні виміри справедливості. Почнемо з першого, з того, що ми отримуємо.
Справедливість результату – це про відчуття, що всі винагороди, чи то зарплата, чи премія, чи підвищення, розподілені так, як ми того заслуговуємо. Але що взагалі означає «заслуговуємо»? Отут і починаються всі труднощі. Існують, по суті, три різні підходи до того, як ділити плюшки. Перший – за потребою – дати більше тому, кому це зараз найпотрібніше. Але ж як об'єктивно визначити цю потребу? Майже неможливо. Другий варіант – рівність. Усім порівну. Просто, але абсолютно ігнорує особистий внесок. Ну і третій, найпопулярніший – за заслугами. Хто більше зробив, той більше й отримав. Здається, ідеально, але й тут є проблема. Як виміряти цей внесок? Та й люди схильні трохи перебільшувати свої досягнення.
І от ми підійшли до фундаментальної людської риси. Ми всі схильні трохи переоцінювати себе і свій внесок. Це відоме психологічне явище – ефект Даннінга-Крюгера. І саме через нього оцінка за заслугами стає такою неймовірно складною, бо ж майже кожен у душі впевнений, що саме він заслуговує на більше.
Добре, з результатами більш-менш зрозуміло. Переходимо до другого стовпа – процедурної справедливості. Тут фокус зміщується з результату на сам процес. Важливо вже не що вирішили, а як до цього рішення прийшли. І повірте, іноді це навіть важливіше за сам результат.
Справедливий процес можна порівняти з ідеальним судовим засіданням. У нього є п'ять золотих правил. Перше – послідовність. Правила для всіх однакові. Друге – право голосу. Кожного мають вислухати. Третє – точність. Рішення базуються на фактах. Четверте – неупередженість. І п'яте – можливість апеляції. Коли все це є, виникає довіра до системи. Навіть якщо фінальне рішення не на нашу користь.
І це підводить нас до третього, мабуть, найбільш особистого стовпа. Тут вже мова не про правила чи результати. Тут усе про те, як ми ставимося одне до одного.
Взаємодійна справедливість – це, по суті, відчуття, що з нами говорять по-людськи, з гідністю, повагою та чесністю. Це така собі покращена версія золотого правила. Ставтеся до інших не так, як хочете, щоб ставилися до вас, а так, як вони хочуть, щоб до них ставилися.
Є просто геніальний експеримент біолога Франца де Вааля, який це ілюструє. Мавпа виконувала завдання й отримувала шматочок огірка, і була абсолютно щаслива. Рівно до того моменту, поки не побачила, що інша мавпа за ту саму роботу отримує виноград. Це був вибух. Вона почала жбурляти цей огірок у дослідника. Це показує, наскільки глибоко в нас закладено відчуття справедливості і наскільки воно відносне.
Гаразд, теорія – це добре. А як ці три види справедливості виглядають у реальному житті? Давайте розберемо один конкретний випадок.
Уявімо собі піар-агенцію. І там є співробітник, який, скажімо так, годинами вивчає рецепти в інтернеті замість того, щоб працювати. Здавалося б, діагноз очевидний – людина просто не хоче працювати. Але чи все так просто?
А якщо копнути глибше, виявляється, що саме цей співробітник привів у компанію кількох величезних клієнтів, заробив для неї купу грошей. Але коли доходить до розподілу цікавих статусних проєктів, його чомусь постійно оминають. Це класичний приклад порушення справедливості результату. Людина відчуває, що її внесок просто ігнорують.
То що ж робити? Сидіти й далі вивчати рецепти? Ні. Замість того, щоб ображатися і скаржитися, можна підготувати конструктивну розмову, чітко сформулювати проблему як бажання рости професійно, навести конкретні докази свого внеску і підійти до керівника з повагою, як партнер. Такий підхід має набагато більше шансів на успіх.
Отже, давайте підсумуємо. Ось наш головний інструментарій. Перше. Справедливість – це завжди про сприйняття. Друге. Пам'ятаємо про три різні норми справедливості результату. Третє. Знаємо п'ять ознак справедливого процесу. І, мабуть, найголовніше – завжди, за будь-яких обставин, ставимося до людей з гідністю та повагою. Це основа всього.
І наостанок просто питання для роздумів. А який один єдиний процес на вашій роботі можна було б зробити трішки справедливішим? Бо, зрештою, саме з таких маленьких кроків і починається створення справді чудового робочого середовища для всіх.